Територіальне медичне об'єднання. І яким чином будемо рухатись?
Це питання воно дуже актуальне є для того, щоб об'єднати наші всі зусилля і медичного персоналу, і можливості декількох лікарень, відповідно в мережу, спроможну мережу, яка має бути от створена на протязі цих декілька років. І в цьому році, я думаю, таке об'єднання воно буде. Про це рішення, відповідно, буде вам доведено в найближчий час.
Ну, п'ята лікарня в народі кажуть, вже центр об'єднання.
Це хороша ідея, ми її розглядаємо, вона дуже позитивна. В плані того, щоб всі потужності і можливості цієї лікарні були реалізовані.
Дякуємо. Слава Україні!
Героям слава!